Дуже дякую, колеги. Хочу обговорити з вами особливості системи оцінювання результатів навчальних досягнень учнів. Початкова школа наразі опинилась в авангарді реформування освітньої галузі. Всі педагоги зустрілись з певними викликами, які не можуть не впливати на якість. По-перше, змінився світ дитинства. До школи приходять зовсім інші діти. Більшість інформовані, розкуті, але нерідко не підготовлені до навчання і спілкування з однолітками. Початкова школа зараз працює в умовах постійних змін. Запроваджуються зверху реформи. Змінюються постійно нормативні документи. Ну і в кінці кінців вчителі не завжди мають якісне підвищення кваліфікації і ресурсну підтримку на місцях. Саме тому систему оцінювання ми вирішили побудувати у вигляді предметних кейсів. Хочу звернути вашу увагу, що всі вимоги, які диктуються нам оновленим наказом Міністерства освіти і науки про рекомендації щодо оцінювання результатів навчання учнів перших-четвертих класів, дотримані. 813 наказ покладений в основу розробки нашої системи і кейсів, які пропонуються. Я хочу вам нагадати, що оцінювання – це процес отримання даних про результати навчання, аналіз цих даних і тільки після цього формування оціночних суджень. Результати здобувачів освіти на даному етапі трактуються двома блоками. Це особистісні надбання, комунікабельність, наполегливість, старанність, активність дитини і об'єктивні результати учіння. Сюди відносяться навички, знання, уміння і досвід творчої діяльності. Якщо ми захочемо з вами зважити ці два блоки, дуже важко буде визначити, який з них більш вагомий – особистісні надбання чи об'єктивні результати. Особистісні надбання потім проявляються в процесі досягнення результатів. Натомість об'єктивні результати трансформуються в обов'язкові і очікувані результати навчання, якими майорять усі наші розробки і планування освітньої діяльності. Я думаю, що всі вчителі початкових класів і кожен, хто дотичний до освіти, знайомий з ідеями формувального оцінювання про те, що формувальне оцінювання має підтримувати дитину. Якщо традиційне оцінювання носило характер просто механічного вимірювання, то формувальне оцінювання – це аналіз і підтримка.
Формувальне оцінювання має на меті підтримати навчальний поступ учнів, формувати у дитини впевненість в собі, наголошуючи при цьому саме на її сильних сторонах, а не на помилках, діагностувати досягнення на кожному з етапів навчання і вчасно виявляти проблему для того, щоб запобігати їхньому нашаруванню. Інструментами формувального оцінювання учнів є система оцінювання і критерії оцінювання STEM, захист результатів проєктів за певними критеріями, які теж будуть надані вчителям в методичних посібниках, портфоліо досягнення учнів і вимірювання результатів навчання та освітньої траєкторії на основі петлі зворотнього зв'язку, яка забезпечується спеціальними дидактичними одиницями. Формувальне оцінювання ґрунтується не на кількісних показниках. Ми не рахуємо кількість помилок. Ми звертаємо увагу на якісні показники. Наприклад, як працював учень, чи співпрацював він з іншими, чи докладав зусилля, чи ставиться до навчання з цікавістю. Це можливо оцінити лише через спостереження за роботою учня, а зовсім не перевіряючи результати його роботи. Спостереження за навчальним поступом учнів та оцінювання цього поступу розпочинається з перших днів навчання дитини в школі і триває постійно. Невід'ємною частиною цього процесу є формування здатності дітей самостійно оцінювати власний поступ. Саме тому в посібниках, з якими працюватимуть діти, широко застосовується самооцінювання. Дитина обмірковує, які враження від дій отримала, які способи дій виявились ефективними, що допомагало, а що навпаки завадило діям, щоб наступного разу варто зробити по-іншому. Самооцінювання, яке використовується, це елемент рефлексії, яка йде після самоаналізу результатів діяльності. Наступним інструментом, який ми застосовуємо, є презентація. Зверніть увагу, що важливо обов'язково запрошувати учнів коментувати кожну обрану під час самооцінювання позначку. Це формує звичку усвідомлювати власні критерії успішної діяльності. Тобто дитина пояснює, чому він вважає свою роботу успішною або в чому він потребує ще покращення, допомагає визначити подальші дії і розвиває вміння обґрунтовувати. Саме тому самооцінювання відбувається свідомо і працює на подальший розвиток.
В основі оцінювання, яке ми пропонуємо, позитив. Маленькі діти сприймають оцінку за завдання, як оцінювати себе особисто. Тому негативна оцінка в їхньому розумінні – це негативне ставлення до себе з боку вчителя. Така система дозволяє підтримати слабших учнів. Виконуючи легші завдання, вони не відчуватимуть себе невдахами, адже їхні зусилля оцінюватимуться так само, як зусилля інших. Результатами формувального оцінювання рекомендують відображати вербальною оцінкою учителя або учнів, що характеризують процес навчання і досягнення. При цьому, це важливо, колеги, учитель озвучує оцінювальне судження після того, як висловила свою думку дитина. Саме тому кожна діагностувальна робота, яка буде запропонована дітям, містить поле, де дитина оцінює себе, свою роботу, і тільки після цього є позначка для коментаря вчителя. В межах методичної підтримки для педагогів ми пропонуємо діагностувальні зошити. Це окремий зошит на кожного учня, в якому містяться всі діагностувальні роботи на рік. Ці зошити можуть використовуватись педагогами як портфоліо навчальних досягнень учня. Всі завдання діагностувальних робіт мають тематичне наповнення та базуються на компетентнісних завданнях. Кожна діагностувальна робота має чіткі критерії оцінювання навчальних досягнень та оцінювання сформованості особистісних надбань. Система діагностики і оцінювання – це органічне поєднання контролю і оцінювання. Це періодичний збір даних про результати освітньої діяльності учнів, тематичний зріз результатів освітньої діяльності, порівняння наявних результатів з очікуваними. Кожен кейс оцінювання до предмету містить перелік діагностувальних робіт з приблизною календаризацією. Це бланк діагностувальної роботи, в якій додано відповідник у критеріях оцінювання учнів початкової школи, номер завдання, який ілюструє саме цей відповідник. Зараз на екрані ви бачите приклад діагностувальної роботи до предмету «Дія». І тут можна відслідкувати і елемент самооцінювання дитини, І вправи, які побудовані таким чином, щоб учень першого класу легко впорався з ними самостійно. Це важливо, тому що діагностувальна робота продемонструє педагогу не тільки результат надбання дитини по предмету, а ще й вміння працювати самостійно, вміння організовувати власну діяльність. Саме тому кожна діагностувальна робота розрахована на те, що дитина здатна впоратись з нею самостійно. Саме тому в першому класі вони носять спрощений характер на основі малюнків, позначок, коротких висловлювань, які дитина може побудувати. До кейсів оцінювання додані загальні результати, які взяті з рекомендованої форми свідоцтва досягнень учнів початкової школи у розрізі кожної роботи. Зараз ви бачите на екрані планування математичної діагностувальних робіт на весь рік. Ми бачимо, що заплановано 8 діагностувальних робіт. Кожна діагностувальна робота перекриває певні загальні результати учіння. Таким чином, вчитель зможе відслідковувати і наприкінці навчального року обґрунтовано заповнити свідоцтво досягнень, впевнено знаючи, що дитина продемонструвала цей загальний результат, виконуючи всі ці роботи. Таким чином, застосування кейсів оцінювання до кожної предметної галузі дозволить вчителю вчасно виміряти і покращити очікувані результати кожної дитини, обґрунтовано заповнити свідоцтво досягнень наприкінці року, а також побудувати якісне спілкування з батьками або законними представниками здобувачів освіти під час індивідуальних консультацій. Вся діяльність буде спрямована на те, щоб підвищувати якість освітнього процесу і підтримувати позитивну мотивацію учнів у роботі.